І так, редактор AutoDraw. Чим він класний, що тут є інструмент, який так аналогічно і називається. З допомогою нього ми можемо створювати фігури. Наприклад, якщо я хочу намалювати коло, я зробила, і мені пропонує варіанти. Наприклад, я просто хочу коло. Або, наприклад, планетку. Тобто варіанти, які я, можливо, маю на увазі. Ем, так, з цим ще побавитися далі. Просто малювати інструмент. Е, можете вибирати, у мене перекладає, тому так ем, скаче трішки. Е, можете обирати товщину пензля, або дуже тонесенький, або товстіший максимально. Наприклад, якщо нам треба елементи крупніші малювати, то ось можна таким чином. Так, далі. Текст. Ну, наприклад, от сьогодні в завданні бажано буде вам підписати свою роботу. То обираємо текст і можемо друкувати. Ой, обрала випадково заповнити. Попередньо до неї. Так, і ось друкую текст. Угу. Колір можете для тексту також обирати. А, далі заповнення. Е, наприклад, нам треба зробити однорідним якийсь фон малюнку. Або одного елементу, або цілого малюнку. Куди ми тицяємо, те й замальовує. Так, ну збільшення зображення, кнопка назад-вперед. А, далі ще фігурки. Можна малювати ось фігурки. Трикутник, квадрат і прямокутник. Не забуваємо змінювати колір. Так, тепер, якщо нам треба вибрати один, одне із зображень, ось я його вибрала, і я можу його збільшувати, зменшувати. А також можу е, копіювати зображення і так далі. Е, Можу прокрутити, якщо ось у нас, наприклад, прямокутник чи трикутник. От я намалювала і можу його виділити і змінити йому направлення. Так, і тепер вам завдання. Спробуйте намалювати фігуру. Все натискаю назад, все, що я намалювала. І вам завдання. Якщо хочете наново робити малюнок, то є панель інструментів, в яких ви можете почати спочатку, завантажити, поділитися, ну і якісь певні інструкції. Я обираю почати спочатку і завдання. Е, зафарбувати в однорідний е, блідий колір полотно. Ну, давайте ми виберемо, нехай буде оцей ніжний беж. Е, заповнити. Так, тепер обираємо інший колір, наприклад, такого коричневого кольору. Зробимо, ми намалюємо динозавра. Вибираємо інструмент AutoDraw і намагаюся я малювати динозавра. Як воно в мене вийде, зараз побачимо.
Спеціально малюю так, не дуже скасувати, не дуже естетично, щоб ви бачили, які штучний інтелект підбирає мені а, варіанти. Бачите? Тепер зараз я йому ось таку річ намалюю. Так, що це у мене тут око. О, вже пішло щось схоже на динозаврів. Зверніть увагу, да? Вгорі приклад малюнків. Ну і, наприклад, я хочу повнорослий динозавр, тому я, наприклад, оберу, о, ось цього можливо. Так, є. Динозавр є. Обрала, бачите, інструмент виділення, хочу, щоб він був у мене в іншому напрямку, перевернула і зменшую, бо він у мене буде троядний. Тепер я хочу намалювати пальму. Беру зелений колір. Ем, чи є тут темно-зелений? Ну, щось типу є. О, є. Зелений колір. Намалюю е, верхівку пальми. Е, AutoDraw беру. Так, зараз подивимося, що воно мені задасть. Чудово, є і повне дерево. І зараз хочу знайти верхівку, бо воно буде одноколірне. Хоча можна і відділити, і зафарбувати. Ну, верхівки нема, значить беру повне дерево. Є, пальма готова. Так, тепер ану спробую заповнити лише стовбур. Темно-коричневий. Заповнюється, на жаль, вся пальма. Так, оце от мінус раз е, можна винятком зробити, замалювати е, частково лише цей. Так, тепер пальма є. З зафарбуванням можна взяти, просто малювати і спробувати зафарбувати таким окремим елементом. Тепер пальму я зроблю більшою, ніж динозавр. Так, є. Так само в завданні вам рекомендую, а, можна, до речі, всередині, ану спробую динозавра зробити, от, наприклад, темно-сірим і всередині також заповнити. Так, і елементи там додаються, там можна вже бавитися. Так, е, ну і домалювати йому можна, наприклад, оченятка, щось на лапках.
І ще домалюємо сонечко. Можна зробити з допомогою малювання якусь типу травичку або озеро. Ну, давайте озеро намалюю. Так, озеро. І малюю його. А ну, запропонуй мені щось схоже на озеро. Ну, можна взяти просто обриси ось такі і всередині заповнити. Так, значить, три обов'язкових елементи у нас чотири. Фон, пальма, озеро і сонечко. Домалюєте вже сонечко самостійно і зробіть ще деякі елементи від себе. Як відправити мені на перевірку роботу? Натискаєте три рисочки в, в куточку і обираєте кнопочку «Поділитися» або «Завантажити». Так, якщо завантажити, то потім додасте мені зображення, прикріпите, але я хочу кно... О, поділитися, все, не працював просто сервіс. Все, і ось це от малюночок є. Ви натискаєте на кнопочку Copy Link, тільки також натисніть декілька разів, бо в мене через Google-перекладач воно е, скаче. Зараз я спробую його перевірити. Не скопіювало. Обов'язково одразу в іншому, ну, наприклад, в іншій вкладці спробуйте перевірити, чи скопіювало вам. Не скопіювало, тому бавимося іще разочок. Через перекладач програмка. О, тепер точно скопіювала. Обов'язково перевіряйте, чи скопіювалося зображення. Все, і навіть якщо я в іншому аккаунті спробую, так само зображення буде працювати. Але щоб було точно і не було е, можливості у вас позбутися зображення, то е, збережіть на всяк випадок його через кнопочку «Завантажити». Але краще прислати мені через кнопочку «Поділитися». Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи.